Виробники зброї, як би це банально не звучало, але б'ють на сполох і по-справжньому. Taras Zahorodniy з нами, политтехнолог. Будемо говорити про заяву НАУДІ. Пане Тарасе, вітаю вас.
Так, добрий вечір.
Отже, Національна асоціація українського оборонної промисловості, оборонної індустрії НАУДІ закликає президента України Володимира Зеленського невідкладно втрутитися для відновлення роботи Агенції оборонних закупівель. Я не буду повторювати, всі розуміють, що там сталося. Була відсторонена пані Безрукова, призначений пан Жумаділов, рішенням Умерова, там є ще наглядова рада. І в будь-якому разі зараз на кілька тижнів ситуація загальмувала. Скажіть, будь ласка, ось цей заклик, по-перше, чому зараз цей заклик пролунав від НАУДІ? І ну вони кажуть про те, що немає оплат, не можуть оплачувати зброю, яка вже готова. Гроші є, а пройти по рахункам вони не можуть. Наскільки це небезпечно, як це можна вирішити? Чи буде це вирішено, найголовніше?
Ну, звичайно, по рахунках. Всі зайняті цим фактично рейдерськими атаками. Там розбираються, хто там, хто кому винен. Звичайно, коли немає керівника, то звичайно, що підписи не йдуть і не оплачується продукція. Не оплачується продукція, не закуповуються нові речі, нові комплектуючі, не працює підприємство, немає поповнення обігових коштів і так далі. Не оплачується замовлення, відповідно, не відправляється. Це ж в даному випадку зрозуміла позиція виробників зброї. Там звернення було до Зеленського для того, щоб він звернув увагу на те, що відбувається Міністерство оборони, і щоб був припинений цей бардак, який там коїться. Тому що, знаєте, всі розслабились занадто швидко, коли зайнялися незрозуміло чим під час війни. І ділять потоки, а не займаються тим, скільки зброї повинна поставлена на фронт. Ну, на мою особисту думку, давно з цим бардаком треба закінчувати. Якщо я, наприклад, не розумію, що там робить якась громадська рада в агенціях, які де знаходиться не громадська рада, наглядова рада в агенціях, яка займається закупівлею зброї. Що там роблять іноземці, наприклад? Чого там хтось голосує так, не так? Вам що тут корпоративні ігри влаштовувати і так далі? Я вважаю, що потрібно ліквідувати всі зайві бюрократичні структури. Відповідальність за все повинен нести конкретно міністр оборони. А то, знаєте, один на одного тикають пальцем, а справи стоять.
Знаєте, ось НАУДІ, це ще раз нагадаю, Національна асоціація українських виробників зброї, пише про те, що попри виділення Мінфіном ще 3 січня цього року 19 мільярдів гривень на закупівлю озброєння та боєприпасів, агенція досі не профінансувала жодного контракту. Це ставить під загрозу своєчасне постачання критично важливих боєприпасів і техніки для сил оборони України. Це, знаєте, так само, як в лікарні, скажімо, де відбувається, я не знаю, там шунтування людей хворих з хворим серцем, де треба судини ставити шунти, просто припинили постачання шунтів. Люди помирають на столах, а їм кажуть, ну вибачте, ми зараз розбираємося, це за 3 гривні шунтами закупили, ну умовно кажучи, чи за 5 гривень. От як тільки розберемося, хто тут начальник по закупці шунтів, так ми одразу писали, так у нас люди помирають. Ну так, а ну, що ж ми можемо зробити? Ну так от, ну це те саме, ну тобто 19 мільярдів. Я розумію, що там, напевне, міни є, напевне, там є якісь снаряди, ще якісь речі. Це те, без чого фронт просто ну не може. Це має бути політичне рішення президента Зеленського, чи це має бути...
Ну, подивимося, яке буде рішення президента. На мою думку, розганяти треба всіх. Міністерство оборони взагалі повинні займатися військові, так? Які розбираються, що треба закуповувати, як треба закуповувати, які розуміють взагалі потреби. А то понабирали людей, які, окрім як інтриг, нічим займатися не вміють в своєму житті. Там же присутні, незрозуміло в якоїсь форматі, антикорупційні так звані активісти, так, які спочатку влаштовували скандали щодо Резнікова, а потім нічим це не закінчилося, яйця по 17 так і ніхто не побачив, так? Ніхто чомусь не тисне на НАБУ для того, щоб проводити там розслідування. Сказали, що типу Умеров такий гарний хлопець, а потім Умеров вже поганий хлопець. І так далі. Вони там говорять, що він там у чомусь винен і пишуть заяви все інше. Я вважаю, що розігнати, поставити людей військових в першу чергу, які знають, про що йдеться, розуміють про дисципліну, розуміють, що у них побратими на фронті гинуть, а не незрозумілі люди, які займаються інтригами і перерозподілами потоків в тому числі.
Та, ну що ж, знову ж таки, можна лише сподіватися, що якомога швидше ця ситуація вирішиться, бо знову ж таки, коли ми дізнаємося, які проблеми через це трапилися на фронті, ну потім доведеться шукати винних, а потім будуть шукати і порушувати справи НАБУ чи якісь інші органи за те, що десь своєчасно чогось не постачало. Тобто це замкнуте коло постійних з'ясувань стосунків, але відсутності результату. Тут результат потрібен найперше. Ну і знову ж таки, Верховний головнокомандувач, голова ставки, йому тут всі карти в руки, щоб діяти. Дякую дуже, що долучилися. Дякую за ваші коментарі.
Дякую.
Taras Zahorodniy був з нами, политтехнолог.